Всім привіт! Ви на каналі Resonance. Значить, сьогодні розбираємо новину про те, що Binance запустив торгівельну акцію. Здавалося, да? Ну, типу, що тут такого? Просто челендж, знову ж таки, наторгуй там певну кількість обороту, отримай призи, там в токенах цих DOLO. Ну, з однієї сторони, якби нічого такого, да, так не цікаво, з однієї сторони. З іншої сторони, ви можете отримати токени DOLO. Давайте розберемося, що таке цей DOLO, DOLMIT. Якщо бути точним, значить, це платформа, очевидно, в світі децентралізованих фінансів. Коротше, грубо кажучи, платформа дозволяє, DeFi-платформа, яка дозволяє користувачам одночасно брати кредит, залишати свої активи в заставі, торгувати і отримувати дохідність від стейкінгу, трейдингу, там, я не знаю, і без необхідності блокувати надовго свої активи. В них є декілька ось таких цікавих штук, наприклад, Dynamic Collateral, це він дає можливість і змогу а, використовувати свої активи як заставу, причому з, е, залишати, зберігати їхню корисність. Тобто можна голосувати, стейкати, отримувати винагороду. Ну, тобто, ще раз, навіть якщо активи використовуються для позики. Також в них є там різні там Smart Debt, Smart Collateral. Е, і ось мені що ще сподобалося, це Strategies Hub. Це готові інвестиційні стратегії, які доступні навіть новачкам. І подивившись в них на сайті, ми бачимо, що досить непогані цифри тут є. Якби мільйони туди, мільйон сюди. Ну, нормальна історія. І також стосовно ось по вже там трошки відсортував по дохідності, дійсно можна е, трошки, трошки вкласти свої гроші, відповідно, в непога, під непогані відсотки. Так, тепер давайте, е, тепер давайте безпосередньо подивимося, що відбувається у нас з ціною. Подивимося на спот, спот на bybit. Значить, ну, як ми бачимо, вони залістилися по шість центів, там знижувалися до трьох центів і ось зростали на п'ятсот відсотків з моменту лістингу до тридцяти восьми центів. Давайте подивимося єдине, що в логарифмічній шкалі, і ми бачимо, що так, дійсно, в нас ось тут було, ну, хоча насправді можна було і не вмикати логарифмічну шкалу. Давайте подивимося ось тут. Щось цікаве. Значить, да, зверніть увагу, що в нас класична історія після лістингу. Тобто після лістингу висока волатильність, просто неймовірно висока волатильність ось тут. Далі в нас починається а, пошук балансу, ось тут невеличкий памп, після нього зниження. Значить, що ми бачимо в ці, е, тут? Ми бачимо, що тут у нас є продажі, ціна не оновлює мінімум. Тобто тут у нас були ознаки дефіциту, і після того ми почали ось неймовірно зростати. Останнім часом монета знаходиться в такому е, високоволатильному стані, і ось у нас нещодавно був такий простріл на п'ятдесят відсотків, імпульсний рух. Значить, мені не подобаються такі імпульсні рухи, після них зазвичай нічого цікавого не відбувається, після них зазвичай відбувається максимальне заспокоєння е, ринку, максимальне заспокоєння, і типу, волатильність зазвичай не зростає. Враховуючи той факт, що тут дійсно було досить багато об'ємів, були величезні покупки, але вони не призвели до суттєвого зростання ціни. Після імпульсу ще й суттєво відкатилися. Давайте так, поки тут є волатильність, можливо, є сенс щось дивитися, якісь розглядати спекулятивні позиції, але напрямкові позиції я поки що тут зовсім не бачу. Гріди я також тут не бачу, занадто нестабільний рух, тим паче зверху. Потенційно може бути подальше зниження, тому давайте так, як мінімум можна чекати зменшення волатильності по даному активу. Да, зменшення волатильності для того, щоб учасники дійсно ось після цієї активності визначилися, що, куди вони будуть далі штовхати ціну цього токену. Тому давайте так, чекаємо зниження волатильності в даному випадку. Якщо вас цікавить наторгувати всередині дня щось, то в цілому наче виглядає досить спокійно, досить такі е, стабільні тренди. Ну, в даному випадку зниження стабільне, величезні продажі, пішли продажі, ціна перестала знижуватися, десь от звідси можна було трошки от сім відсотків заробити. Ні, мабуть, хвилинка на Binance, на... Е, блін, ну, якщо чесно, мені не супер подобається конкретно, як це виглядає на bybit, але можете спробувати дійсно поторгувати. Але ще раз, мені історія не подобається за рахунок високої волатильності. Тобто, давайте так, я особисто поки що буду просто слідкувати за тим, що відбувається. Ну, але ми бачимо, наче ось тут продажі перестали знижувати, потенційно, да, потенційно далі може бути невеличке якесь зростання. Ну, сорок відсотків це, мабуть, забагато, але, як ми бачимо, ось є покупки і потрошку-потрошку ціна піднімається. Знову ж таки, ось тут є непогані ознаки дефіциту. Ось тут в цілому у нас була така валідація, ось пішли покупки, знову покупки. Ну, да, потенційно, я думаю, що може ще трошки підростемо. Але ще раз, це в рамках, в рамках дня, в рамках більшого таймфрейму я поки нічого не роблю, просто сидимо, чекаємо зменшення волатильності. Так, е, до речі, напишіть в коментарях, е, але поставте спочатку лайк, підписку. Значить, напишіть в коментарях, як вам ось це, цей DOLO, тобто, що для вас більш цікавіше, просто типу торгувати, чи там стейкінг, чи може ось такі історії, DeFi історії вам цікаві, чи гріди, ну, типу, щоб просто я щоб розумів.
Хто мене дивиться? Так, е, що, пані та панове, бажаю вам гарних, гарного робочого тижня, гарного дня, вечора і до нових зустрічей.